Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні проаналізувати останні події в Україні ми запросили політичного експерта Віталія Балу. Доброго дня.
Доброго дня.
На превеликий жаль, такі явища, як викрадення, катування та навіть вбивства, стають дедалі частішими в Україні. Як ви відреагували на інформацію про замах на вбивство на харківського міського голову Геннадія Кернеса? І на вашу думку, кому це потрібно, хто замовив?
Ну, версій буде багато. Я думаю, що в принципі вони мають всі десь право там на життя, бо Геннадій Адольфович Кернес був неординарною і є, в принципі, як неординарною людиною з своїми, скажімо так, специфічними баченнями і розуміннями того, як що треба робити. Я думаю, що у нього достатньо, скажімо так, людей, які до нього недружньо відносяться, і тому варіант, скажімо, якихось вирішення особистих питань під ситуацію, яка є нестабільною на Сході, хтось міг би цим скористатися, це абсолютно, очевидно, є такий сценарій, такий треба би варіант розглянути. Але мені здається, все-таки більш варіант той, про який вже говорили офіційно, це те, що як би то не було, але він не давав можливості в Харкові от проводити, ну, сценарій на кшталт того, як це в Луганську робиться чи в Донецьку. Так? Тобто він публічно неодноразово говорив про єдність України, про те, що він не дозволить ніякого референдуму, і фактично всі самопроголошені там губернатори чи ще якісь там мери, вони не можуть нічого зробити. І я не виключаю того, що якраз хотіли його усунути саме для того, щоб далі рухатися тим сценарієм, знову якогось чергового об'являть народного там мера чи губернатора, і таким чином будуть той сценарій втілювати чи будуть намагатися втілювати. Він, безумовно, був одним із головних, якщо не головний, скажімо так, запобіжник, такий, скажімо, форпост для того, щоб ця така, ну, скажімо, чума сепаратизму, так, щоб вона не розповсюдилась на місто Харків. Тому цей варіант, я думаю, він найбільш вирогідніший, і тут варто саме в цьому напрямку працювати.
На вашу думку, хотіли вбити чи лише залякати?
Безумовно, коли стріляли в районі серця, я думаю, що мова йшла про вбивство. Це, скоріш всього, якась, ну, форс-мажор, щось там. Можливо, наверху самий головний вирішив, що він ще має щось зробити в цьому житті. Тому я думаю, це, скажімо так, якщо можна говорити в такому випадку, це щаслива випадковість, так, що цього не сталося.
Окрім таких тривожних подій, зі сходу України також все частіше лунає 11 травня. Ця дата, коли захоплені міста хочуть провести місцеві референдуми. Як ви вважаєте, чи піде все по кримському сценарію?
Ні, не піде, бо, по-перше, більшість людей, як би комусь хотілося чи не хотілося, вони не підтримують.
Всі ці події навпаки, чим більше продовжується ця нестабільність, цей хаос, фактично страх тих місцевих громадян, які там проживають, вони все менше підтримують таку ситуацію. Безумовно, всі хочуть порядку і всі потихеньку розуміють. Ну, для прикладу, в мене є там інформація, що якщо в місті Донецьку там ще відносно недавно, там десь близько 40% підтримують ці проросійські такі настрої, то після всіх цих подій сталося там ніби вже їх 18, саме в місті Донецьку. Тому я думаю, що буде спадати ця підтримка, а саме головне, в них нема навіть, ну, такої мінімальної легітимності для того, щоб провести референдум, тим більше закріпити якісь результати, які там пов'язані з територіальною цілісністю. Тобто, якщо Крим, там Верховна Рада зібралася, ніби так вони проголосували, ніби в них є своя конституція, тобто якась є така уявна, хоча й вони не мали цього права робити. Місцеві ради взагалі не мають цього права робити, а тут не всі місцеві ради можуть це зробити. Тобто, мовно кажучи, якщо в 6 містах Донецької області, там і в 5 чи в 7, там, я так мовно називаю ці цифри, Луганської, ніби там організують якийсь референдум, це ж не означає, що там в селах, там в інших яких селищах будуть приймати в ньому участь. Тобто ми можемо стати свідками, коли там 12 чи там 10 місць собі самі проведуть референдум, результати будуть різні, потім вони, як колись, пам'ятаєте, були такі італійські міста, так, міста держави, там, в середні віка, будуть потім між собою там виясняти, була там Венеція, там була, скажімо, Генуя, і в такому дусі. Ну, це театр абсурду, але це було би смішно, якби не було тих от вчинків, коли вбивства, коли захоплення заручників, коли катування людей. Тому, безумовно, це такий, я би сказав, театр абсурду з такими трагічними якимись сценаріями.
Щодо загальнонаціонального референдуму, міністр юстиції України Павло Петренко повідомив, що сьогодні, напевне, розглядатимуться рішення у Верховній Раді. І вчора ЦВК заявило, я процитую, що в Україні 15 червня можна провести національно консультативне опитування.
Ну, опитування.
Як ви вважаєте, чи буде все ж таки референдум?
Ну, я скажу чесно, його безумовно треба проводити. Єдине, я би робив трохи іншим шляхом, я би все-таки дав можливість провести місцеві референдуми, тобто, щоб центральна влада в місті Києві об'явила: ви хочете референдуми, без питань, давайте, ну, проголосує Верховна Рада закон про місцевий референдум достатньо швидко. Його, по-перше, простіше провести і в стисліші терміни, але саме головне, коли ми б це заявили, ми б сказали, але ви виходите з будівель, ви зброю складаєте і всі проводимо. Вони тоді, безумовно, 99% що вони кажуть, ми цього робити не будемо. Тоді центральна влада звертається до жителів тих регіонів. Ви бачите, насправді вони не хочуть проводити референдум. Тому, будь ласка, протягом 24 чи 48 годин покиньте там ці міста чи ті, де там є захоплені, де є заручники. Ми тоді змушені таким чином це є об'явити вже реально терориста. Тоді ні Росія нам нічого не може сказати, ні навіть місцеві якісь там пропагандисти, ті сепаратисти. Тобто, я думаю, це був би серйозний хід. Чому? Тому що на сьогоднішній день, з моєї точки зору, наша влада, вона не формує порядок денний на сході країни. Вона відповідає на той порядок, який формують в Кремлі. Тому тут би треба було ініціативу перехопити і далі продовжувати. А потім цей консультативний, дійсно, який пройде місцевий, а потім на всеукраїнському референдумі або його затверджують, або, кажуть, категорично виступають проти. Тобто треба робити, ну, достатньо швидкі і ефективні, результативні речі для того, щоб, кажу ще раз, формувати порядок денний від української влади на українському сході, а не на українському сході формує російська влада порядок денний.
На вашу думку, у разі схвалення такого рішення про загальнонаціональний референдум, як можуть бути сформульовані питання?
Ну, це дійсно, це питання номер один. Бо, по-перше, а, хто його буде формулювати, б, хто візьме на себе відповідальність і наскільки буде легітимне з точки зору якраз тої суспільної легімітизації на Сході, в першу чергу, формулювання цих питань. Тобто, що я маю на увазі? Проголосують ці питання, так? А на Сході скажуть, а нас ці питання не влаштовують, вони так їх поставили, з нами ніхто не радився. Це можна, скажімо, взяти ці папірці, да, я умовно кажучи, той закон про референдум, і поставити в інше місце. Тобто нічого від цього може не змінитися. Тому, ще раз кажу, я би хотів би, щоб ми починали з місцевого, хай би самі там місцеві собі там формулювали, а ми потім на всеукраїнському або підтвердили, або не підтвердили. В даному випадку це буде достатньо, скажімо так, ну, такий референдум чи опитування консультативне, яке буде викликати багато запитань, тобто можуть скористатися наші недруги, скажімо так, не на користь України. Але в будь-якому випадку це краще, ніж нічого взагалі не робити.
А що означає саме оце формулювання національного консультативне опитування? Які його наслідки?
Його наслідки ніякі не будуть. Це просто ми зможемо, якщо умовно кажучи, там більшість чи там переважна більшість людей виступить категорично проти там федералізації, ну як мінімум, там має бути федеративний чи не федеративний устрій. Достатньо на це питання відповісти, що унітарний, тоді ніякі взагалі не можуть бути там ні незалежні, ні відходження від України. Я умовно кажучи, от одне питання можна навіть так сформулювати. В цьому випадку ми тоді говоримо, от думка громадян України, тому будьте добрі, давайте будемо згідно цього працювати. Тобто ви бачите, що більшість не на вашій стороні, тобто це етап, скажімо, чи той, ця точка опори, на яку можна опертися для того, щоб далі проводити, ну, в першу чергу, якийсь переговорний процес, бо треба терористів, екстремістів відділити від сепаратистів. Якщо екстремістів, терористів, з моєї точки зору, треба так, ну, в лапках ізолювати різними там, так, засобами, то сепаратистів треба переконувати, що то не зовсім правильно. Хочете жити в іншій країні, питань нема, от ми коридорчик зробимо, навіть дамо безкоштовні квитки і до побачення.
І на завершення, Сполучені Штати Америки та Євросоюз все ж таки ввели ще ряд санкцій. На вашу думку, вони коли-небудь подіють на Росію?
Вони насправді вже діють. Вони вже діють. Я пам'ятаю, я колись був в ефірі Радіо Свобода російської служби, І там один із дисидентів, який живе в Лондоні, він сказав, що треба персональні санкції вводити, каже, проти банди. І банда потім почне давити на атамана. Тобто вони почнуть відчувати певні незручності, а безумовно останній, скажімо, такий, ну, варіант санкцій — це секторний, так? Це галузі, це енергетика, це банківська система, ну це взагалі, ну, як кажуть американські сенатори, якщо це би ввелося, та, то там протягом року це би, скажімо, зруйнувало російську економіку. Тобто це останній, скажімо так, форпост, його залишаючи для якогось переговорного процесу. Але я думаю, якщо Путін не заспокоїться, це може бути і такий варіант. Хоча ми маємо всі розуміти, люди, проти яких ці санкції введені, вони ж мають своїх родичів, які вчаться за кордоном, вони мають свою там нерухомість, певні рахунки, я, можливо, і бізнес. Я думаю, що якщо Європа ще зараз до них долучиться, ну, я думаю, для них це буде дуже-дуже неприємно.
Я вам дуже дякую. Нагадаю глядачам, що це був власний погляд політичного експерта Віталія Бали. Залишайтеся із парламентським, далі буде.